Слава Україні! Вибачте, що культурист в негліже. Но сьогодні проїхав не дуже багато, десь в районі 45 кілометрів. І не зміг стояти перед цією красою. Там мій лагерь. І така річка. І вона називається Варта. Ну, то було варто тут зупинитися. Все пройшло трохи. Ще все пройшло, дорога пройшла добре, без поломок, без нічого. Траса так само добре, рельєф був не дуже. І до Вроцлава лишилося мені десь 154 кілометри. Десь так. Ну, то 3 дні дороги. Так, думаю, якщо все буде добре, то в суботу буду. А зараз розваги. О, добре! Фу, а яка вода добра! А яка добра вода! О, всім гарного дня!